Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже сьогодні відбудеться другий етап суперрозіграшу одного мільйона гривень у Супер Лото. Це означає, що ми додатково розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі п'ятсот двадцять сьомого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять вісім мільйонів триста сімдесят п'ять тисяч триста шістдесят чотири гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! двадцять сім, три, тридцять один, сорок три, двадцять три, тридцять п'ять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі дев'ятсот десятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот дев'яносто чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми починаємо розіграш. тридцять шість, двадцять два, двадцять п'ять, двадцять сім, дев'ять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот сорок другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сорок вісім, сімдесят два, сімдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят дев'ять, шістдесят чотири, сімдесят вісім, сорок п'ять, шістдесят вісім, п'ятдесят п'ять, дванадцять, п'ятдесят два, три, шістдесят два, сорок шість, вісім, тридцять один, сімдесят чотири, тридцять, тридцять два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістсот дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. шість, шість, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, шість, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!